Друзі, привіт! З вами Євген Сухарєв і Київська школа клінінгу. Осінь прийшла, багато у нас є подій, які будуть в цій осені відбуватись. Це виставка Берлінська, виставка Київська. Ну і на Берлінську не всі можуть, а на Київську, будь ласка, всі приходьте. двадцять першого — двадцять третього жовтня на Нівках, в Нівки Холі буде відбуватись клінінг трейд-шоу якраз нашого українського розливу, і там зберуться, ну, максимально всі, хто може зібратися на цікаві різні події і на наш КУБОК України з миття вікон. Це дуже цікаво. Кожен день, от три дні, кожен день буде відбуватися етап кубку. Це буде така подія, яка, по-перше, дасть вам призи, по-друге, вас буде точно знати. Якщо ви будете чемпіоном, то ви зможете це показувати, піднімати на прапор і всім клієнтам це показати. Це дуже важлива подія, які будуть приймати участь виключно фахівці, яких я сам особисто буду відбирати, от якраз починаючи з цього дня і закінчуючи останнім днем або початком кубку. Якщо саме ви хочете зареєструватись, хочете попасти на КУБОК України з миття вікон, будь ласка, кнопочка внизу, натискайте, записуйтесь, ми з вами зв'язуємося, спілкуємося, ви приходите, приймаєте участь і виграєте.